Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Сьогодні у нас Різдво і така погода навіть е, різдвяна. Хух, все. Іде такий пар, сніжок розпочався, морозець. Уже так трішки притрусило, падає. І така тиша. Ніде нікого не чуть. І насолоджуюся тишею. Зайшов зрання в кормоцех. Зараз будемо поратись по господарству, давати свинкам їсти, почистю них і, в принципі, на сьогодні все. Трішки заспокоїв усіх, то кіпішу наробили. Та і тут в сараї трішки кращі зйомки получаються, тому що пар з роту не йде, не так холодно, як там в приміщенні, і більш комфортно себе почуваєш. Хочу е, висловити свою підтримку е, на рахунок того, е, що вчора сказав у відео Сергій Шелудько. Хто, можливо, не бачив, не дивився, я підтримую повністю його цю ініціативу. І хочу також звернутися до всіх блогерів, хто, можливо, не бачив чи не дивиться Сергія, а подивиться мене. І так розповсюдимо цю інформацію від блогера до блогера про те, щоб допомогти Збройним силам України, допомогти хлопцям і зібрати кошти на авто. Ми вже собирали кошти цим хлопцям на тепловізори. Зараз є така потреба в автомобілі, тому що вони залишилися без автівки і це їм конче потрібно. РАЗОМ ми сила, і ми вже неодноразово в цьому переконувались. Так що давайте підтримаємо. І хто як може, хто чим може, зробимо це, зробимо цю справу. Одна тоненька гілочка не зможе ніяк виконати тієї функції, яку зможе виконати віник, коли зібрати ці всі тоненькі гілочки докупи. Ось так і ми. Якщо ми згуртуємось і будемо разом, то ми сила. Під цим відео в описі і в першому коментарі залишу номер картки Сергія.
І, будь ласка, всі блогери, які хочуть долучитись до цієї ініціативи, просимо. Ну а на цьому поки що все. Всім миру, здоров'я і добра, всього самого найкращого. Слава Україні, слава З С У і смерть ворогам. До побачення.